Є деякі знаки, для яких важливо, в якому напрямку знаки читати. Що я маю на увазі? Давайте подивимося на знаки крутий підйом і крутий спуск. Як тут зрозуміти, де підйом, а де спуск? Ну, зрозуміло, на плакаті вони підписані. Якщо ви побачите такий знак, намальований в білеті, як розібрати, де спуск, де підйом? Такі знаки ми читаємо зліва направо, тобто наша гіпотетична машинка на знаку йде зліва направо. Тому перший знак – це підйом, а другий – це спуск. І щоб це зрозуміти, вам навіть не потрібно, щоб знак був підписаний. А є ще знаки, наприклад, як знаки пріоритету 2.5 і 2.6. Тут є стрілочки. Як розібрати, яка стрілочка ваша, а яка зустрічного руху? Принцип дуже простий. Наша стрілочка – це та стрілочка, яка показує вгору. Тобто вгору це означає вперед. Відповідно, стрілочка вниз – це означає назад або зустрічний.